Спорт одяг перший плюс другий сорт. Світшотик перший від Страус. Це у нас емочка. Наступний схожий вже від якоїсь іншої фірми. Ось такий. Далі світшотик в синьому кольорі дуже круто виглядає. Наступний з капюшончиком. Оп! Гляньте, який колір. В лотику є різні розміри, чоловічі та жіночі модельки. Дивіться, який сіренький гарний на замочку. Наступний ось такий з комірцем, сіренький. Далі вже світшотик більший. Наступний ось такий синенький на замочку. Лотик коштує всього 900 гривень. І я нагадую, що це перший плюс другий сорт. 10 кілограмів, дивіться. Так, у нас червоний світшотик. Спортивні штанішки. Показую вам, як виглядає знизу штанка. Наступний з капюшончиком. Тут і спереду принт, і ззаду. Зараз вам покажу. Дивіться, який класний. Показую вам ще пару позицій, але це не все, тому що в лотику ще залишився спортивний одяг. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забрати цей лотик. Знову у нас спортивні штанішки. Це у нас що? Це у нас кофточка. Така легенька спортивна кофтинка. Ой, яка класна жіноча, дивіться. Оп. Так, покажу вам ще ось таку кофтинку. І ось таку в чорному кольорі. Якщо вам сподобався цей лотик, забирайте його собі.